Аналізатор, на якому можна визначити 10 показників крові. Це є сечовий аналізатор, який далі знаходиться, який показує якісні зміни чи відсутність таких змін в сечі. Це є ЕКГ-апарат сучасний, трьохканальний, з автоматичною розшифровкою кардіограми.
33,50.
Нижчий, якщо звернути увагу, це є пульсоксиметр, який визначає параметри серцевої діяльності, в тому числі частоту пульсу, наявність чи відсутність аритмій, а також насичення крові киснем.
Ви маєте
Крім того, в цій амбулаторії ззаді вас є сучасний стерилізатор, який призначений для стерилізації інструментів багаторазового використання. В сусідньому приміщенні за кошти міської ради закуплений комп'ютер, так зване автоматизоване робоче місце, яке використовується персоналом для своєї діяльності по виконанню основних функцій.
Скільки обладнання таке коштує? Дорого?
Це дороге обладнання, цей аналізатор коштує 10 тисяч гривень, сусідні 6. Хочу сказати, що всього обладнання закуплено в минулому році на 890 тисяч гривень.
Тільки для цієї, ні?
Ні, для центру первинної медико-санітарної допомоги.
Для цього.
А скільки населення обслуговує ця амбулаторія?
Близько 6 тисяч населення.
Це